Чверть століття від цивілізації якомога далі. Його прозвали Скіфом, бо він виміняв цілком пристойні столичні квадратні метри на зруйновану сільську хату. Колишньому режисерові Олегу Петрику нині 65, а почувається він наче підліток. Ходить босоніж, їжу готує на вогнищі, що таке фільтр для води і гадки немає. А головне, його благовірна, попитала і переконалась Тетяна Коваленка, цілком щаслива пані.
Щоби знайти Скіфа, треба їхати від Києва 200 кілометрів. Бездоріжжя глухого безлюдного села веде до його хати.
Відлюдник – это человек, который ушел от людей. Я, наоборот, пришел к людям, от нелюдей.
Йому 65. Коли театральний режисер Олег Петрик покинув столиці, йому було 40. Перші роки інтелігент ходив по хащах у скіфських обладунках, звідси й прізвисько. Каже, місто зомбує людей, а це місце сакральне.
Это полуостров, это сакральный центр народов. То есть здесь зарождались религии. Вот мы только что прошли, да.
Посеред тижня гостей мало, хоча зазвичай, каже, тут немає проходу від екстрасенсів, шаманів, паломників і просто гостей.
Вот вон там, где Светлана стоит, там тоже поляна. Вот здесь вот располагаются у нас наши гости.
Їдуть зарядитися силами природи
Что плаваем мы? Просто присутствие здесь людей исцеляет. А потому что
і привозять Скіфові та його трьом псам їжу та речі.
я не признаю денег. Вообще. Мы живем вообще без денег. У нас вот господарство собаки, да. Ем то, что Господь пошлет. Во все времена.
Остання його покупка – ця хата. За 350 карбованців будова на трьох пластах історії із фундаментами козацької і скіфської доби. На дворі складає знахідки.
Видите, вот это остатки древнегреческой амфоры. Это я вынимаю из воды, мы ничего не копаем.
У хаті зробив музей від лопати часів Ярослава Мудрого до раритетів радянського кінематографа, як от шолом Чингісхана. Без світла і води тут таки й спить на печі.
Я возил эти камни. Более того, благодаря тому, что здесь нет глины, как
Тисячолітня відтворена кам'яна піч, каже, грає, коли горить. Про своїх родичів і дітей Олег Петрик говорити не любить. Четвертий рік, як у Скіфа з'явилася молода подруга. Світлана зізнається, спочатку було важко.
Позвикнути треба там вогонь розвести.
А тепер сама до Києва навідується рідко. Купатися ходять до Дніпра. У незайманій природі єдине, що нагадує про цивілізацію, це вибухи на полігоні по той бік річки.
Вон, видите? Вон, вон.
І непотріб, який без перестанку приносить вода. Тому основне заняття Скіфа – це збирати мотлох на 10 кілометрах побережжя. Зривати тут польові квіти Скіф заборонив, тому букетів у Трахтемирові не нарвеш. І все, що можна привезти звідси до Києва – це мішок сміття. Тетяна Коваленко, Андрій Романок, новини 2+2.